Всіх вітаю, доїхав до мене ось такий з ебейчику павербанк Anker п'ять чотири вісім, здається. Да, п'ять чотири вісім. Ємність в нього сто дев'яносто дві ватт години. Так. Їхав довгенько, але зате дешево. Десь, не десь, а сто доларів плюс пару десятків доставка. Ну, сто доларів вартість і пару десятків доларів доставочка обійшлась. Це енциклопедія, нам не потрібна. Дивимося, що тут є далі. Далі у нас тут дротик Type-C, Type-C. Дістаємо девайс, далі нічого нема. Викидаємо цю штуку, ось так він виглядає. Доволі важкий, але ж при тому він ємний і функціональний. Це вже в мене другий такий, тому я дещо знаю, розповім про нього. Має дисплей, кнопки керування, одна ввімкнення, вимкнення світла і ввімкнення автоматичного режиму, кнопка S O S, яка просто блимає. Думаю, вона безкорисна зараз. Ікс Ті шістдесят для зарядки від сонця і від джерел живлення, які мають виход ікс ті шістдесят. До шістдесяти ватт, здається, підтримує батареї, вхідну потужність по ікс ті шістдесят. Два Type-C. Один для зарядки використовується і для живлення ноутбуків, теж по Type-C можна заряджати шістдесят ватт вихідна мощ, потужність на нижній Type-C, верхній Type-C, здається, вісімнадцять ватт. Ось, комусь з друзів, знайомих показував, кажу, ось цей шістдесят ватт, кажуть, мало, от би сто ватт. Я кажу, а які у вас є пристрої, які сто ватт споживають? Ось більшість ноутбуків там тридцять, сорок, шістдесят ватт максимум. Ось. Ну і два ю ес бі ей три нуль. Так, ну, мабуть, три нуль це для дата, які теж підтримують по вісімнадцять ватт. Далі збоку мають ось такі насічки, які при вимкненні світла світяться, вони світло накопичуючі з одного боку, з іншого, і також ще світяться кнопки. Не так інтенсивно при вимкненні світла, але світяться. Тобто без джерела накопичили світло і світяться. Вгорі є ліхтар. Можна повністю витягнути, менше, або взагалі не витягувати, використовувати як меншу підсвітку. Також можна ось так відкривати в будь-який випад, в будь-яку сторону направляти світло. Зараз дивимось, натискаємо, вмикається перше вімкнення. Прийшов з двадцять сім, да, тут є джерело, не джерело, датчик освітленості, потім скажу про нього. І ось вмикається менша потужність і більша. Цього достатньо для освітлення кімнати.
Не так, як люстра, але, в принципі, достатньо ярко, яскраво. І вимикається. Ну і сос просто блимає. Три довгих, три коротких, три довгих, три коротких. Далі. Ось цей датчик. Тут є автоматичний режим, якщо ми затиснемо і потримаємо. Ось написано авто. Це означає, що при підключенні до джерела живлення на зарядку, коли зникає світло і в кімнаті темно, то автоматично вмикається освітлення. Це дуже зручно, на мій погляд. Не треба, коли вимкнули світло, шукати ліхтарик, підсвітити, вимкнулось, він одразу сам автоматично вимкнувся. Цікава дуже річ. Ось. На цьому, я думаю, що все. Непогана така річ. До речі, ця ручка дуже зручна, тому що він доволі важкуватий. Так? І носити зручно буде доволі надійно вона. Ззаду у нас нічого нема, і знизу є. Так, що у нас там? Світиться сос. І знизу є написи з характеристиками. Ну, кому треба, ось я зараз приближчу на паузу, можете подивитись, поставити, почитати. Але основні речі я розповів. На цьому все. Всім дякую за увагу. Дякую, що подивились. Ставте вподобайки, якщо є, підписуйтесь і до побачення.